Час не стоїть на місці, так само, як наше життя. Тому пропоную 5 хвилин роздумів над важливими питаннями у програмі «5 хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич. Вітаю! Зверніть увагу на 6, 7 та 8 заповіді з десятислівного Божого закону. Не вбивай, не чини перелюбу, не кради. Життя на планеті Земля коштує мізерно мало. Щовечора ми бачимо на екранах телебачення або на каналі новин, або в кримінальній хроніці, як знищують життя. Фотографії мертвих тіл зазвичай публікують в кожному щотижневику журналі новин. А оскільки це так поширено, ми майже не боїмося крові, жорстокості або недбалого ставлення до життя, яке сягнуло масштабів епідемії. Люди часом запитують, чи Богові немає до цього діла? Цінність людської індивідуальності постійно падає, її бомбардують аморальністю, чуттєвістю через рекламу, паради найкращих хітів та інші незліченні способи. Все зведено виключно до тіла. Йдеться вже не про людську совість і навіть не про свідомість людини. І знову люди запитують, до чого це все? Проте життя дуже дороге, дивовижно дороге. Страждають навіть багаті. А як же бідна людина? Вона лягає ввечері спати впроголодь, не знаючи, як вийти зі складної ситуації і подолати злигодні. Не дивно, що злодійство стало звичайним способом життя безлічі людей. Воно більше, ніж присвоєння чужих речей. Крадіжка простежується в отриманні посад. Вона добирається до репутації і наздоганяє людей біля каси в супермаркеті. Однак Богові не все одно. Він бачить наше тяжке становище і виявляє співчуття і розуміння, виховуючи в нас почуття власної гідності. Життя має найбільшу цінність, воно більше, ніж процес циркуляції крові в артеріях і венах.
Хто ми, доки перебуваємо в цьому тілі? Ось у чому запитання. Наш душевний біль – це не якийсь другосортний паперовий роман на зразок тих, якими переповнені полиці книжкових магазинів. Ми реальні люди, а реальність там, де живе Бог. Розуміючи і приймаючи Його, ми приймаємо реальність. Тоді і люди довкола нас будуть для нас значущими. Їхнє життя у всіх вимірах має значення. Ми знаємо, що і наше життя має значення, тому перестаємо дивуватися. Бог наш Отець, і Він хоче, щоб ми були Його друзями. Ми можемо пізнавати Його, а знаючи Його, ми дивимося на себе так, як Він дивиться на нас. Будемо любити один одного, і як Він полюбив нас. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти навчаєш нас того, що наше життя є цінним в очах Твоїх. Допоможи, Господи, щоби жителі нашого краю, щоби жителі нашої країни могли цінувати тим, що Ти кожному даєш життя, і щоби ніхто ні у кого його не забирав. Допоможи, Господи, нам пам'ятати, що те, що не належить нам, нам не потрібно брати. Благослови, Господи, наш край. Нехай в нашому краї, на всій території України, де ми проживаємо, буде звеличене і прославлене Твоє святе імення. І нехай народ наш український живе відповідно до Твоїх святих постанов. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Просіть у Бога сили розуміти і виконувати Його волю у вашому житті. Уроки «Дивовижні факти» допоможуть вам на основі Біблії належним чином сформувати вашу позицію віри в живого Бога. Курс цих уроків ви можете отримати безкоштовно. Вам просто потрібно повідомити нас. Наші контакти вказано на екрані. Також чекаємо ваших молитовних прохань та обіцяємо молитися за вас. Бажаю вам Божої благодаті та підтримки. До нових зустрічей!